Новий турнір з розмахом. Чотири роки, як Херсонська міська федерація дзюдо проводить у нашому місті всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат «Кубок скіфів». Ці суперечки на татамі зазвичай проходять взимку. Організатори вирішили запровадити турнір ще й навесні. Новинка отримала назву «Кубок мера».
Эти соревнования мы проводим впервые в этом году. Вот это начало турнира всеукраинского «Кубок мера». Вот, я дум-, я думаю, что это не последний турнир. Будем проводить его каждый год. Спасибо огромное родителям, тренерам за поддержку. Будем, будем продолжать в таком же духе.
Дебютні змагання одразу пройшли під статусом всеукраїнських. У великому просторому спортзалі Херсонського вищого училища фізичної культури створився справжній рій. Окрім більше двохсот учасників з нашого міста, Миколаєва, Одеси, Дніпропетровська, Києва та Харкова, протистояння малечі обслуговували і судді з різних куточків України. Призи розіграли у трьох вікових категоріях – дев'ять, десять та одинадцять років. Спортивної нахабності не забракло гостям з Одеси, аби повезти додому перше загальнокомандне місце. Рядком нижче опинилися херсонці. На найвищий поміст стали як вже досвідчені спортсмени, так і новачки своєї справи – Данило Шадрін, Олександр Кравченко, Руслан Лагутенко. З чемпіонським титулом залишилися і наші дівчата – Весна Гочева, Владислава Мах та Поліна Подурець. Що ж, перший кубок мера вдався на славу. Чи продовжиться так і надалі, покаже час.